Доброго дня, любі друзі! Зараз зроблю ресурсний розклад на неділю 26.03.2023 року. Але ви можете працювати з картами МАК в будь-який час, навіть з тим же розкладом. Просто ви можете, навіть якщо ви вже вмієте з ними працювати, вимикайте мою озвучку і працюйте самі. Запитуйте, про що сьогодні мені каже карта. Робіть коректно просто свій запит. Якщо не вмієте, будь ласка, пишіть в коментарях, зніму окреме відео. Не знецінюйте карти МАК. Це більш потужний інструмент задля відновлення зв'язку вашого з вашим підсвідомим. Це більш потужний інструмент, ніж карти Таро. Карти Таро просто, ну, вони теж класні, да? Але якщо ви на шляху саморозвитку, що я вам дуже рекомендую, тоді, ну, Таро вам так собі, да, трошки допоможе, воно може там застережити від чогось, да, від якоїсь події, ви можете щось оминути, якісь гострі, да, кути. От, це допомагає, звісно, карти Таро, але вони відновлюють, ну, тобто роблять потужнішу інтуїцію не вашу, а мою, <laughs> бо я з ними працюю, да? А ви просто на них дивитеся. А коли ви працюєте з цими картами МАК, з будь-якими, да, тоді ви підвищуєте зв'язок зі своєю інтуїцією, розумієте? От, я так само для себе. Тож, будь ласка, слухайте, як я з ними працюю, які асоціації я шукаю, да, що я кажу і так далі. І потім, будь ласочка, працюйте самі. Будь ласка, я вас дуже прошу, працюйте з собою. І буде всім нам щастя. І так, які енергії в неділю нам будуть допомагати, де нам взяти ресурс і так далі. Що нам буде допомагати отримувати наші перемоги? Вау! Супер! Обожнюю ці карти. Обожнюю всі карти. Ще, де нам брати ресурс, будь ласочка, нам підказочку на неділю. Та-ра-там. Так, вау. Я прям так побачила гарні карти, то я вже на гарних <laughs> енергіях. <laughs> Мені вже добре, я вже довольна. <laughs> Мене вже наповнює. І так, далі. Я зараз весь розклад покладу, у вас буде час дивитися на них так само. Можливо, захочете зробити скріни кожної карти або всього розкладу, да, там наприкінці я руки приберу, і він буде так на столі весь, ви можете потім роздивлятися. Дивіться, ви можете з картами МАК працювати зранку, наприклад, у вас один стан, да, там ви ще не загружені інформаційно, взяли одну карту, про що вона мені сьогодні, да, або там в мене є така-така справа, да, що мені допоможе? Дивитесь на карту, шукайте асоціації свої. Зрозуміла?
От. Потім можете ввечері у вас буде інший стан, да? Наприклад, ви не знайшли відповіді, не отримали її. Ну, поки ви не можете бути з собою чесними, поки ви не прокачуєте оце, да, на початку. Іноді люди, ну, нічого, в них затик, вони не можуть взагалі той забор перейти, знаєте, кордон такий, щоб почати відкриватися для себе, по-перше. Да? От, і тоді я рекомендую робити провокації, тобто ввечері, наприклад, ввечері людина, ну, така втомлена вже, да, вона переповнена там емоціями, енергіями, будь-якими якимись справами, подіями, думками і так далі. Да? То ввечері знову таки дивитесь на ту ж саму карту і запитуєте знову свій запит, да? І тоді, можливо, і отримаєте відповідь. Або ви ввечері запитали, можете зранку встати і отримати. У людей по-різному спрацьовує це, але ви гарантовано отримаєте. Це метафізика, вона так працює. Я буду, ну, якщо хтось скаже, що ні, я буду <laughs> спорити, тому що я перевіряю вже багато-багато років, повірте, і в мене все виходить чудово. От. І так само у інших жінок, котрі почали себе прислухатися, в них просто і прориви йдуть, просто там дівчата в групі пишуть, ну, феноменально. О, багато розмовляю, бачите, мені каже, йди в маси, <laughs> йди в маси, розмовляй, йди в маси, окей. Тепер, дивіться, на цій колоді ми подивимось, тут про відносини, да? І іноді вона показує, що підсилити, які відносини підсилити, да? І від того ми отримуємо ресурс. А іноді вона показує, колода, які відносини треба прибрати, переосмислити, трансформувати, наприклад. І тоді ми знову таки отримуємо свій ресурс. Да? Тобто ми не зливаємо кудись енергію зазря, скажімо так, да? Що в одну сторону і воно нічого нам не повертається. Супер, чудово. І так, любі друзі, поїхали. Бачно, да? Весь розклад. Добре, такі вони великі, особливо ці карти. Зараз яка якось. Ну, добре, добре. Дивіться, які енергії підтримують, на що звернути увагу. Можливо, так буде краще, да? От. Тут три пані, дивіться, в них такі, як, знаєте, український такий віночок на голові, на головах. Але він такий широчений. Ну, в общем, для мене це, знаєте, якісь лісові мавки. От чесно. То де брати енергію, знову таки, в екологічних відносинах, да, в екологічному оточенні, якщо у вас є людина, з котрою вам 100% комфортно, от комфортно, розумієте, не тоді комфортно, коли, знаєте, ви стидаєтесь, наприклад, там людина, ну не знаю, там одна у вас подруга на зараз, да, і нема нікого, і от ви там, вона вас і підколює якось, да, не дуже добре і так далі. Ну, але от ви думаєте, ну ладно, ну хоч така, але є, да? От, тут про інше, тут про екологічність, тут про те, що тут люди, тут або вони однодумці, або вони, ну, звісно, на однакових енергіях.
Да? То знайдіть своє коло однодумців, знайдіть людей, шукайте, якщо у вас їх немає, то шукайте тих, хто разом з вами, да, з ким у вас будуть, ну, якісь спільні інтереси. Це не про те, це все про розвиток. Всі карти МАК, вони про розвиток. Я не кажу спільні інтереси, піти просто, знаєте, неділю витратити, не знаю, там, на поход в супермаркет, просто так. От коли люди йдуть, просто вбити, як вони кажуть, вбити свій час. Не треба час вбивати просто так. Розвивайтеся, да? Краще не в супермаркет сходіть, а сходіть кудись на природу, знову таки, на природу, не знецінюйте її. Ще в них, дивіться, в них яблука у однієї пані, а тут якісь вішенки і ще щось. Я б сказала, що треба звернути увагу на те, чим ви годуєтеся. Да? Більше екологічної їжі. Ну, не зря ж кажуть, да, що ми споживаємо, те ми і є. І це не тільки про їжу в даному випадку, те, що я сказала, а ще й про інформаційне споживання. Да? От, і про те, куди ви все-таки витрачаєте свій час. Тож, будь ласка, проведіть його або на природі, або в колі однодумців. І від того у вас буде наповнення. Кожна людина коваль свого щастя і наковальня іншого. Да? Ну, тези можуть не співпадати з тим, що на малюнку, але тут так, тут про єдність, тут вони спокійні, задоволені, вони, ну, тобто в них нема між собою якогось кордону і їм комфортно. Тут не відчувається якогось, знаєте, неповаги або якогось тиску одна на одну. Ні, їм саме отак в близькому оточенні в цьому, кожній з них комфортно. То шукайте таке оточення. Далі, де брати енергію, да? Які енергії ще нам допоможуть? Ну, я скажу, бути собою. Час війти в свою жіночу силу, час відчути в собі ту силу і бути королевою, да? Тому що кожна з нас, жінки особливо, в нас потужніша сила, але ми того не приймаємо. Ну, то звісно, що нам страхи передавалися, да, тому що раніше, ну, там, і палили жінок і так далі. Да? Тільки за того, що ми там знали якісь природні речі, да, що ми там вміли лікувати, вміли з енергіями працювати, і за те нас чмирили. Тому зараз, дівчата, хлопці так само, у вас так само є потужна сила всередині, так само у вас є жіноча частина вас, то прийміть її. Да? Тут пані, вона Ну, вона потужна, дивіться, вона дуже гідна, вона спокійна, але вона в своїй силі. Вона просто в своїй силі. Дуже потужна карта. От, тож, входьте в свою силу. Не зраджуйте себе задля когось. Ніколи. Ніколи. Тоді буде щастя. Дивіться, тут про легкість, тут про комфорт, тут про забезпечення себе, да, в неї, вона сяє вся, в неї навіть волосся, це енергетика її розвиває її волосся, розумієте? І якщо ви війдете в свою силу, ваше життя налагодиться. Дивіться, отут маленький єдинорожик, він там дуже-дуже далеко, його, ну, погано бачно, ну він так намальований, знаєте? Але це означає, що є можливість, саме час, саме зараз. Зрозуміло? То входіть в свою жіночу силу. Що таке жіноча сила? Це мудрість, це гнучкість, це прийняття, це любов, це довіра. Розумієте? І, по-перше, все це вам треба знайти і використати до себе. Коли ви навчаєтеся бути такою собою, кохати себе, приймати себе, піклуватися про себе, дозволяти собі управляти енергією, да? Дозволяти собі будувати, вибирати своє оточення, да? Дозволяти собі бути в гарних якихось місцях, да будь-де, дозволяти собі жити. І від того буде, звісно, наповнення. І коли ви будете щасливою, ваше оточення так само буде щасливою. Ви знаєте, коли дорослі люди, скажімо так, через жертовність вони кажуть, ну от зараз я свою дитину на ноги поставлю, а тоді я почну жити. То знаєте, що ви робите? Я не люблю того слова гріх, да? Ну, то таке, але іноді люди по-іншому просто не розуміють. То самий великий гріх. Знаєте чому? Тому що ви навчаєте своїх дітей бути терпілами, ви навчаєте своїх дітей бути нещасними, тому що ви для них богиня, вони дивляться в першу чергу на вас, не на те, що ви кажете, а як ви живете. Ви можете що завгодно казати дитині, але вона буде дивитися на ваші вчинки. І то є правильно. І якщо ви нещасний, а кажете дитині, я задля тебе, то, по-перше, ви їй даруєте відчуття провини. Моя мама нещасна за мене все життя. Розумієте? То навіщо таке? То хвора дитинка знову таки виросте в ментально хвору дорослу людину, котра, дай Бог, стане на шлях саморозвитку у не знаю скільки там років, да? І піде потім по спеціалістах, або сама буде декілька років намагатися вийти з того відчуття провини і так далі. Не потрібно. А коли ви живете зараз, коли ви піклуєтеся про себе, то ваша дитина на вас дивиться, Боже, не богиня, моя мать богиня, і вона навчається так само від вас піклуватися про себе, дозволяти собі жити, управляти своєю енергією і входити в свою силу і тримати її. Зрозуміла? На щастя, для тебе особистий зріст – це творчий процес і священна мандрівка. Да? К счастью, для тебя личностный рост – это творческий процесс и священное путешествие. Боже, я як відчула. Зрозуміла? Така довга тирада була, вибачаюсь, но важливих речей зрозуміти. Я просто хочу вам допомагати. Якщо прям дуже нудно, ну вибачайте вже. Багато інформації, котру треба доносити, бо нас усіх вирощували, щоб ми були вдобними. Годі бути вдобними. Я не про егоїзм зараз кажу, а про те, щоб час кохати себе, час усвідомлювати, що нас взращували, для чого нас робили вдобними, да? От, для того, щоб ми відмовлялися від своєї сили, для того, щоб ми думали, що кожна людина є одна людина, вона нічого не може, вона не може нічого змінити і так далі. Може, повірте мені, може. І я це так само проходжу і проходила в своєму житті. І змінюю багато чого, і вам того бажаю. Якщо цікаво, welcome в лічку. І так, далі, де я буду черпати ще енергію, да, що допоможе? Це мудрість. Це мудрість і відкриті очі на життя. Не бійтеся дивитися, не бійтеся приймати ситуацію такою, яка вона є. Тому що тільки коли ви приймаєте ситуацію такою, яка вона є, ви можете щось змінити. Поки ви її не прийняли, поки ви її відштовхуєте, вона буде вам, знаєте, це як ця резинка тягучка, да? Ну, як вона працює? Ви її розтягуєте, да? І вона все одно повертається. Так само і ситуація, або якась, можливо, ну не знаю, якщо про вас особисто, якась вам не подобається ваша якість. Не відштовхуйте її, не знецінюйте її. В будь-якій нашій якості є потужна сила. І тільки через мудрість, а мудрість – це і є прийняття, то тільки мудра людина може прийняти якусь ситуацію, може прийняти якусь якість в собі. Хай вона буде чернюча та якість, да? Але то моя якість, так, вона в мене є. Це що означає? Це означає тільки одне, що мені треба Знайти якийсь інструмент, як я буду керувати тією якостю. Да? Якщо я, наприклад, гнівлива, да, я швидко отак запалююся, ну, я шукаю постійно інструменти, знаходжу їх і запроваджую їх в своє життя, щоб принаймні зараз я не можу не запалюватись, тоді я знайшла інструменти, як я буду <laughs> швиденько цей запал, ну, трошки його ну, принижувати, да, робити безпечним. І для мене, по-перше, да? Бо якщо я когось гепну, а в мене такий, знаєте, удар, я б'ю тільки два рази. Перший раз в обличчя, другий раз по кришці гроба. Ну, така шутка, да? Але я так можу. От, і тому, ну, навіщо то мені, воно ж повернеться, я не хочу. Я не хочу, я хочу очищувати і надалі свою карму. От, і якщо у вас було важке життя, якщо ви зараз в важких умовах якихось, то майте мудрість зрозуміти, задля чого то вам, задля очищення нашої душі. Да, так само треба поплакати, треба зануритися в те, прописати потім, відпустити, прощати. І так знову, і знову, і знову до тих пір, поки не прийде благословення в нашу душу, розумієте? Ну щось ми, ну для чогось ми прийшли, ну щось ми робили таке раніше, ну треба розуміти знову таки через мудрість, що за все треба, приходить сплата, да? В якомусь вигляді вона все одно приходить, якимось, як ми вважаємо, втратами, а то ми просто розраховуємося. Да? І коли ми розуміємо, о, супер, там 700 гривень, я там, ну, в мене мінус пішло 700 гривень, я така, фу, слава Богу, за щось розрахувалася. Я ще не зрозуміла, да, на той момент за що, але я точно знаю, що за щось. Я потім знайшла за що, я була рада, що то так, воно так обійшлося, да, і я потім дякувала, дякую Боже, ти взяв ті 700 гривень в мене, дякую Боже, я знаю, що я зрозуміла, де я помилилася, да, от, але без того я не могла зрозуміти, розумієте, якщо б він не взяв 700 гривень, я б ще потім помилилася, а бумеранг він більший приходить, розумієте, і то іншого разу я б не 700 вже втратила, да? От, забрали би в мене, а більше, а я хочу? Ні, я не хочу. І тому я дякую за той урок, за те завдання, котре я пройшла, слава Богу, зробила висновки, і тепер така думаю, ні-ні-ні, отак я точно вже робити не буду, тому що, ну, мені шкода ті 700 гривень, але я рада, що хоч так. Зрозуміла, як все працює. Ти частинка цієї планети Земля. Тому твій стан душі залежить, від твого стану душі залежить стан всього сущого на землі. Зрозуміла? Ты частичка планеты Земля, поэтому от состояния твоей души зависит состояние всего сущего на Земле. Знову таки це про прийняття і про мудрість. І так, далі, дивіться, де я буду ще відновлюватись, де я буду брати енергетику, що мене буде підтримувати.
Я прям задумалася, знаєте, така цікава карта. Але для мене це як такі енергетичні якісь ловушки, і я їх буду обходити. От якщо в неділю мене хтось буде намагатися буде мене впіймати в якусь гидоту, якщо мене хтось буде намагатися вивести на емоції, я буду пам'ятати, я буду мудрою цілий день, я буду розплющувати очі і одразу дивитися і розуміти, що то якась пастка розставлена, ну ким, ну можна сказати, да, дияволом, тому що коли людина розвивається, система оця низьких вібрацій, вона не хоче відпускати, вона розставляє, плете отакі пастки навколо нас. Чому ситуації іноді приходять, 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 негативні. Вони, чим більше людина розвивається, вони не такі болісні потім, да, бо інше вже відношення до того. Але ж все таки, ну, іноді, да, буває неприємно, буває там боляче і так далі. От. Але і знову таки боляче і неприємно тоді, коли я забуваю, наприклад, да, що то такий шлях, мені треба от сюди проскользнути, розумієте? Між цих пасток мені от сюди треба, от раз так і просочилася туди, і все, і я на волі. Тож я буду цілий день просто собі нагадувати, що якщо щось мене виводить на якісь емоції, на якісь там, ну, негаразд такі, да, ситуації, то я буду для себе розуміти, що то Всесвіт мене перевіряє, і то низькі вібрації хочуть мене затягнути назад. І я не попадуся, я зжеру того павука, котрий диявол. <laughs> Я його спалю своїм білим світлом, от, і знищу все це павутіння. <laughs> Наибольших перемен ты добьешься, изменив собственную личность и взгляд на самого себя. Чудово! І я вам про це і кажу, да? Бачите, інтуїтивно, вони просто так, ну, це метафізика, я не знаю, я в потоці кажу вам, я не готую ці речі, ну, я при вас достаю карти, да? Іноді карти вже виходять ті, котрі, ну, були, да, і все одно кожного разу іноді я інтерпретую їх по-різному, тому що відчуття, наприклад, стосовно різних карт в різний момент, да, вони теж саме змінюються. І так, на що треба, да, на що благословляє, на що? Треба вам час виходити, де ви будете наповнюватись, коли ми ділимося своїми знаннями, своїми ідеями, своїми роздумами, да, своєю філософією життя. От те, що я з вами роблю, я зараз наповнююсь від цього, тому що з мене виходить і значить, ну, Інформація, да? В мене всередині звільняється зараз місце для нової інформації. Розумієте, коли людина наповнена і вона не виносить з себе, не ділиться нічим, да, знаннями своїми, якимись навичками корисними і так далі. Ну, я про благосне все кажу, да? От. <laughs> О, вибачте. Я не про те, що да, не у екологічних людей всередині, да, там про це бродіння, воно не потрібно, то навпаки, тримайте в собі. Я про благосне, чимось треба ділитися, да, і вас род на це благословляє. О, коли ви це почнете робити, повірте мені, що у вас буде, тобто вам буде повертатися в ту пустоту, да, от ми віддали кусочок інформації, там пустота, і туди повертається якийсь ресурс, не обов'язково тільки інформаційний, то може повернутися ресурс від Всесвіту, грошовий еквівалент, да, якийсь інший ресурс, там, якийсь подарунок, та будь-що, особливо, якщо вам щось потрібно, зрозуміло, то, будь ласка, виходьте в маси і діліться своєю істиною. Ваш род благословляє вас на реалізацію вашого таланту, виступати перед іншими людьми. У вас є мудрість і талант. Реалізуйте свої таланти. Я вас вітаю, всі, хто дивиться, слухайте, у вас неймовірний потенціал, тому що, дивіться, тут всі люди, вони дуже зацікавлені в тому, що розказує цей пан. І це, ну, це не обов'язково, да, що тільки для чоловіків, жінки так само. Якщо ви дивитесь цей розклад, значить час ділитися своїми надбаннями, своїми знаннями і так далі. А далі, дивіться, що нас буде наповнювати, да? Ну тут точно треба відмовитися. І я скажу від чого. Від того, щоб щось комусь доводити. Дивіться, тут два пана, вони під водою, вони в такій скляній коробці. Тут замок і в них ключ, але вони його розламали. Прям хочеться їх обізвати, ладно, не буду, я ж коректна людина. Розламали його, дивіться, і вони вже в них води, дивіться, скільки в них залишилось небагато тут кисню, да? Але вони, я не бачу, щоб тут вони намагалися домовитися. Вони продовжують доводити один одному, хто з них крутіший, да? От, і це безглуздо, розумієте, навіщо? Подумайте, подивіться в своєму житті, де ви марно ризикуєте, да, йдете на якийсь такий ризик, аби щось комусь довести. Дивіться, люди багато років витрачають, іноді все життя витрачають на те, щоб комусь щось доводити. Але я вам відкрию секрет.
Якщо інша людина не готова вас чути, ви ніколи нікому нічого не доведете. Ви не станете крутим за того, що ви тут помрете. Ну, один раз про вас напишуть в якійсь газеті, журналі і на тому все. Ну, можливо, десь там ще там іноді будуть згадувати, да, про саму, наприклад, знаєте, є навіть рубрика «Безглузді смерті». Отак про вас і напишуть. Ну, чи задля того ви сюди прийшли? Тут вже дорослі люди, уявляєте, скільки вони вже пройшли, прожили років, от, і зараз вони просто закінчать так, ну, безглуздо свій шлях, да? То не варто витрачати свою енергію задля того, щоб комусь щось доводити. Просто робіть свою справу, але ще звертайте увагу, де ви марно ризикуєте. Не треба ризикувати своїм життям. Ну, навіщо? Ну, ви дивіться, якщо ви щось тут не вивчили, ви все одно сюди повернетесь. Або ви потім залишитеся в якомусь іншому там світі, де тільки, знаєте, низькі енергетичні якісь сущності. Ну, воно вам треба? Ну, ні. Воно вам не треба, я вам точно кажу, вам не сподобається. Тому розвивайтеся, да краще розвернутися, сказати, та добре, ти будь крутий, давай виходити, я визнаю твою перемогу, але ви збережете через мудрість, ви збережете своє життя і іншій людині, да? Тому що тут один може намагатися домовитися, а інший може казати ні. Да? Тому що цей начебто попереду тримає ключ, а цей за спиною, розумієте? То цей точно не хоче домовлятися, він готовий йти до кінця. Але до чого то? Що то дає? Нічого. Тож зберігайте своє життя, наповнюйтесь, будьте мудрими. І, будь ласочка, розвиваймося. Я вам бажаю всього найкращого. З повагою, Софія. До побачення!